Їм гарбуз пахучий, пахне на всю хату. І йду рвати листя виноградне. Хочу зробити сьогодні долму. А всім привіт! Зараз іду нарву листя на долму. Буду робити її вперше, ніколи не робила. Відео подивилась десь чи в Тіктоці, чи де. Ну, де, як не в Тіктоці, ми дивимося якісь рецепти. Подивилась відео, і мені здалось, це так просто. Поставила вже варитись рис, у мене там десь є в холодильнику фарш. А зараз іду наріжу листочків і залити їх треба окропом. Так, якось не знаю. Голубці я знаю, а от долму один раз їла, де в Умані ми з Ванею були, коли їздили в Софійський парк, заїжджали, Хінкалі і вино, наче називається той ресторан, там я їла вперше долму. І зараз подивилась, думаю, ну так наче просто, так просто. Ну, побачу, будемо пробувати. Тут у мене є виноградне листячко. Якраз воно таке гарне, не посохше. От таке якесь, мабуть, не дуже тверде. Буду саме таке гарне вибирати. Нарізала, так розігналась, наче я там маю цілий казан їх крутити. Це я залила кип'ятком, бачите, вже листочки м'якенькі такі, ну ще хай стоїть. Відварила рис, уже спецій туди кинула. І тут у мене є фаршец, фарш. Зараз трошки кину туди. Хотіла спочатку зробити овочеві, але думаю, ну, якщо вже така доля, є фарш, то треба кинути і м'ясо. Ще доїдаю персики, остатки розкоші. Так, дивіться. Беру листочок. Я роблю вперше. Я серйозно вам кажу, роблю вперше. Сама не знаю, що воно вийде. Отако трошки ставлю. А потім, що це його робити? Закручувати, да? І закручуємо. Отака штучка в мене вийшла. Я хочу вам сказати, що я і голубці ні разу не робила. Не разу не робила голубці. Щось воно в мене не виходить так, як хочеться. Отаке. Щось, от типу таке повинно бути. Складаю. Я на дно кастрюльки наклала також листків. Таке воно має бути, чи яке воно має бути? Воно ж повинно закручуватись, правильно? А що як я тако повздовж його поставлю? Пробуємо і так, і сяк. Ага, бачите, повздовж отут цей хвостик вилазить. Не пойдет. Тут робимо. Тако якось закрутимо його. Отак. Щось воно мені так не подобається. Я бачила, їх прям якимось конвертиками складають. Чи може це в мене вже листя розм'якли? Та й вони такі якісь ніякі на вид. Може, і листя розм'якли. Я щас просто психану. <laughs> Я щас просто психану.
Ну, от тако. Коротше, яке буде, таке буде. Я ж не професіонал в цьому ділі. Перший раз роблю. Потрошки класти треба. А ще сьогодні, друзі, День молоді. У мене Варя пішла в клуб вперше з дівчатами. Вже виросла дівка. Виросла моя дівчина, пішла вже. Типу, там якесь має дитяче свято бути, там дискотека, важальні якісь ігри будуть. Та й пішла. Вас також вітаю з Днем молоді, щоб ви були в душі і в серці завжди молоді. Щоб ви були завжди за любий кіпіш. Щоб ви не старіли душою. Всього вам найкращого. Я кажу, колись я ходила на День молоді, а тепер моя дитина. Та що воно, дивіться, щось не закручується, мені не подобається. А, все, поняла. Поняла, як можна робити. Чик отако. Чик-чик, чик-чик, а воно все вилазить. Це, може, листки якісь малі? Блять. Не люблю, коли в мене щось не виходить. У мене тоді пропадає будь-який інтерес щось робити. Почала по-іншому закручувати. Я спочатку ставила від хвостика і закручувала, а це я попробувала від кінчика листочка закручувати. І бачите, отак краще. Вони гарніші виходять. Дивіться, яке воно красиве вийшло. Залила водою, присолила. Зараз кришечкою накрию, і воно в мене буде томитись. Небагато. Не знаю, скільки зараз буду заходити в інтернет. Хвилин, я думаю, 20 півгодини. Як я й думала, 15-20 хвилин. Красота. Поки воно в мене буде варитись, піду на город, треба вибрати помідори. Ми їх на днях обробляли. Дня 3 вже пройшло, мабуть, що це в мене на лобі. Пройшло 3 дня і можна вже вибирати. Персики вже доїдаємо. Що, ви скучили вже за цими краєвидами? Дивіться, у нас там скосили люцерну вже. Супер. Тут ось на початку города її майже немає, а там волочки покидали. Просто супер. Так, беру відро, рукавиці і йду збирати помідори. Там дивлюсь, вже і перчик, і ось мені помощник прийшов.
Збираю потихеньку помідори, і це ми обробляли триходерміном, мені радили обробити. Не знаю, що там далі буде, ну наче мені здається, що якийсь ефект уже є. Бо мало нових плодів порчених, а це вже були які попорчені. Дай Бог, що все воно допомогло, і вже ця фітофтора не гризла ці помідори. Перчик вже дозріває. Тут щось він пригнив. А ось тут, дивіться, червоненький такий гарний. Це на гриль буде. У Вані день народження буде, будемо також смажити перчик, ще треба на закупи поїхати. Закупитися ще трошки мене, дивіться, помідорок осталося. Несу відро в ящик висипати. Кабачки цього року ніякі. Вони вже, знаєте, малі, а вже якісь старі на вигляд. Там пеньочки стоять, під грибочки готуються. Під гору, ну його нафіг, поки випреш. Зірвала ще перчик, потрохи буду відкладати в холодильник, щоб на гриль було що. І ще відерко помідор. І ще піду накопати картоплі сьогодні на вечерю. Накопала картоплі, це два курчика викопала. Дивіться, яка славна. Славна, славна картопля цього року. Так, і що я хочу вам сказати, друзі. Я залишу під відео посилання на свої соціальні мережі, Інстаграм, Фейсбук, можливо. І я зареєструвалася, зробила групу в Телеграм. Я не знаю, для чого це я зробила, але так вважає моя душа, <laughs> блогерська душа, на цьому етапі блогерства саме зробити оцей телеграм-канал. Того підписуйтесь, я там публікую відео, які не входять в самий випуск. Якісь фотографії, якісь такі сімейні моменти, які ніде більше не публікуються. Того ласкаво прошу. Я не обіцяю, що я буду прям активно вести той телеграм, але наче от намагаюсь його вести стабільно. Якщо не закину. Якщо не закину, то буду вести стабільно. Фух, щось я захекалась. Так що вас чекаю в соціальних мережах своїх. В інстаграмі я там періодично фотографії скидаю.
Та й таке. Так, іти, що це ще ставити, яку вечерю готувати? Ще не знаю. Вчора була картопля, позавчора картопля. А сьогодні що? Сьогодні буде долма. Зараз іду попробую, що там в мене вийшло. Треба було б ще до неї сметани, але я вже пізно Вані позвонила. Він вже поїхав з магазину. Картоплю, може, зараз в гриль закину. Да, мабуть, зараз зроблю таку, як по-селянськи. Трошки розпадається. Пробую. Я вже була надкусила одну, але щось я нічого не поняла. Вона в мене розпалась. Цікаво. Виноград дає оцю кислинку таку. Ні, я більше не буду робити, мабуть. <laughs> Ні, якщо Вані сподобається, то да. Долма. Якщо тобі сподобається, буду робити. Як ні, я не наполягаю <laughs> її готувати кожен раз. Ну, не знаю, попробуєш. Блін, в мене від кепки знак залишився і не проходить. Зараз буду чистити картоплю. І Ваня пробував долму. Йому сподобалось. Каже, вже просто голубці трохи приїлися, долма, ще туди сметанки, якихось більше спецій, то, в принципі, можна готувати. Ну, воно не складно, знаєте, як його зробити там на якихось 20 листочків, бистренько замішати і закрутити. Я вже попробувала, я вже знаю, як його робити, то, в принципі, можна і колись його і повторювати. А це я зараз почистю картоплю. Так, на 4 частини ріжу її, багато не буду готувати, бо Варя сьогодні буде ночувати у мами. А нам на двох скільки його треба. Подоїдаємо там то, що було вчорашнє, там які, що доїсти треба. І все, я не буду наготавлювати. Я, може, і картоплю не буду їсти, у мене тут залишився рис з фаршем, то я зараз його підсмажу і залию яйцем. Оце я, може, поїм. Щось картоплі я не хочу. Ну, така буде вечеря. Ще салатик зроблю. Помідори є, перчик. Може, салат зроблю. Не може, а зроблю, бо щось треба. Овочі поки є, їх треба їсти постійно. Поки є овочі, бо там потім знову зима. Потім овочі — це такий продукт, що не завжди є.
Свіжі овочі. Варіна вечеря. Поїхали, її забрали, бо мама дуже розпереживалась. Почала до неї дзвонити, а вона трубку не бере. І скільки разів казала: Варя, пожалуйста, телефон тримати біля себе. Я дзвоню, дзвоню, трубку не бере. А вже все, паніка, вже треба, щоб тут і зараз взяла трубку. Вже мама дзвонить. Варя не дзвонила, <laughs> бо дзвоню, щось трубки не бере. Кажу, дзвоню, не бере. І Ваня дзвонить, вона трубку не бере. Про що можна думати? М? Ну, самі ж такі дурні думки в голову лізуть. Їдемо, ми збираємося, їдемо. Але вже так теж дітей вже забирали, кажу, Варя, давай. Давай, оце, нащо мені на ніч глядя оцей стрес. Забрали, зараз вона буде вечеряти, я теж ще сідаю вечеряти, а Ваня трошки пізніше, він у нас пізно вечеряє. Поки всі свої справи не переробить, вечеряти не сідаю. А я, в принципі, вже все майже зробила, те, що сьогодні планувала. Ще мала млинців насмажити, але кажу, я зробила тобі долму. До млинців вже руки не доходять. Сказала б, що в нас на дворі туман, але ні, вийшла, а дим. Хтось підпалив щось і <coughs> аж в горлі дере. Ваня тут перебирає помідори, відбирає, які кращі, сортирує все. Бачите, геть в темноті працюємо.
Скільки сил ці помідори.
<laughs> Золоті помідори. Золоті помідори.
Її безцінні.
Так, конечно. Конечно. Так, а я йду. Темно. <coughs> Я вже чувствую, що я прям провонялась тим димом і в горлі аж <coughs> прям деренчить. Прям деренчить. Бачите, сіре яке все. А я йду зараз хліб хочу закласти, бо сіли вечеряти. А хліба немає. Ну, мені, в принципі, все одно, Варя теж без хліба їсть. А завтра на сніданок треба хлібчик. Того зараз поставлю, заколотю тісто і поставлю пектись. Роблю саме по цьому рецепту вперше. Десь загубила свій рецепт, який в мене був на постійній основі, по якому я пекла хліб. Тепер не можу його знайти. Ну, попробую цей. Я кожен раз рецепт якийсь вибираю, потім його під себе підлаштовую. Так, тут по рецепту 300 мл води і 500 грам борошна.
Мішується, але мені щось зовсім не подобається, як виглядає саме тісто. Воно якесь занадто рідке. Може, зараз постоїть якихось півгодинки. Зміниться, але щось не то, от не то, знаєте, не той рецепт, і в мене вже от сумніви. Поки тісто сходило, я швиденько заскочила в душ. Зараз Тосі їсти і ніфіга це тісто не сходить, воно таке, як якийсь пудинг у мене на вигляд. Або перероблювати, або ще якихось 20 хвилин чекати. Ну, шкода перероблювати, я вже не хочу, вже пізно, я вже відпочивати хочу, завтра на роботу. Коротше, це затіяла хліб пекти. Заїхала в магазин, треба було купити. І я щось не подумала за це. Я щось думала, що вдома є ще хліб. А тепер маю. <laughs> Все добре сходить. Я включила вимішувач і бачу, що прям так воно всередині взялось бульбашками, то значить сходить. Закриваємо віконце, включаємо телевізор і трошки відпочиваємо. Чекаємо, поки хлібчик у нас буде сходити, вечеря приготована. Та що ще треба? Поставила я хлібчик грітися в духовку, щоб він ще підходив і потім вже буде випікатись. А я із Варією зараз будемо сушити коси, бо сьогодні дуже така цікава подія в нашому небі. Метеоритний потік Персеїд. Ми кожен рік дивимося цей метеоричний дощ. Ой, не заходи, <laughs> тільки прийшов до хати. Метеоричний дощ дивимося, не пропускаємо жодного року. Ми навіть були роки і ночували на дворі, дивилися всю ніч цей метеоритний дощ. Це дуже гарне явище, яке в серпні, середина серпня, от іде от такий метеоритний потік. І хто любить дивитись такі явища, от давайте не пропускайте, бо позавчора і вчора був такий слабенький він, а сьогодні прям пік. Пік метеоритного дощу. І завтра ще буде слабенький такий. Так що давайте не пропускайте. Сьогодні небо чисте, можна дивитися. Все, ми сушимося і біжимо також дивитися. Всім гарного, пригарного вечора, тихого вечора. Як завжди, всіх міцно обіймаю. Ваша Інна.